Анонс роботи культурного центру УТОГ на червень 2015 року. 3 червня, середа. Українське товариство глухих відзначає 82-гу річницю із дня створення. О 15 годині в Музеї історії УТОГ відбудеться відкриття тематичної експозиції «Сторінки історії УТОГ». О 16 годині запрошуємо на зустріч із фахівцями нетрадиційної народної медицини за темою «Відповідальність за шкідливі звички». О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими. 5 червня, п'ятниця. О 16 годині до 82-ї річниці з дня створення УТОГ історичний екскурс «Країна УТОГ» проведе Володимир Скорчинський у клубі «Кліо». О 17 годині до Всесвітнього дня навколишнього середовища бесіда «Свій голос віддаю за матінку природу» з Тетяною Лапієвою у школі молодого лідера. 7 червня, неділя. До 82-ї річниці з дня створення УТОГ урочисте святкування «УТОГ – наш дім, наша родина». У програмі відкриття свята за участю керівників громадських організацій та членів УТОГ, дефіле вишиванок, Київський обласний конкурс «Ігри патріотів УТОГ», фінал всеукраїнського конкурсу культпрацівників будинків культури УТОГ за участю представників із Білої Церкви, Івано-Франківська, Херсона, Черкас, Дніпродзержинська, Києва, Львова, Одеси, Чернігова. Програма сімейного відпочинку, підведення підсумків та нагородження переможців конкурсів. Чекаємо на вас у навчально-відновлювальному центрі УТОГ в Пущі Водиці об 11 годині. Вхід вільний. 10 червня, середа. О 16 годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Олена Каплан.
О 16:30 цікаву інформацію для споживачів, що, де, скільки підготує Віолета Махоріна. О 17:30 лекцію «Україна НАТО. Проблеми співпраці» прочитає Микола Рибальченко. 12 червня, п'ятниця. О 16 годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Анжела Тютєрєва. О 16:30 бесіду із циклу «Корисно знати» на тему «Впустіть сонечко в свій дім» проведе Валерія Яремко у клубі «Ветеран». О 17:30 огляд новин із сайтів інтернету зробить Ростислав Черновський у клубі «Інтернет-інформ». Влітку культурний центр готує цікаві екскурсійні програми по місту Києву та за його межами. Ми пропонуємо відвідати музеї та галереї, виставки квітів, ботанічні сади та парки, заміські екскурсії в Білу Церкву, Переяслав-Хмельницький, Умань та Чернігів. Слідкуйте за рекламою та інформацією на нашому сайті. Дякуємо за увагу!